Вітання всім, вітання, оголошення, у, оголошення. Ви знаєте всі, може не всі, може хто перший раз зайшов, ви знаєте, що я заходжу в батли інколи, часто не заходжу. І ті всі гроші, що в батлах ви подаруєте, вони будуть передані хлопцям на передову. Отже, скільки я зібрав в батлах, показую вам. Моя сторінка, та? Нажимаємо зверху три поділки. Вибираємо баланс. Скільки пише? сто шістдесят два долара. Я зібрав, так? І треба ті гроші передати хлопцям на передову. Звідки пішла ідея передати з батлів ті, що дарують люди подарунки? То є ті гроші. З подарунків є ті гроші. Звідки була е, ідея? Андрій Кобрин, Андрій Кобрин, я зараз його закріплю, він дав мені ту ідею, щоб таке робити. Ну, він таке збирає. Я думаю, та можна теж таке робити. Але я часто в батли не заходжу, рідко заходжу, бо то треба мати час. І в кінці травня все, що дозбирається, я ті гроші передам Андрію Кобрину, а він вже передасть їм. Так буде правильно. Бо ідея була його. Він автор ідеї. От, бо він і волонтер, ви зайдіть на нього сторінку, подивіться, окей? Так що, щоб ви знали, що ви мені ті гроші не даєте. Ті подарунки, ви коли даруєте подарунки, снайпуєте, ті гроші не мені, розумієте, будуть. А в кінці травня я передам йому, він зробить звіт, і він передасть хлопцям на передову. Все? Напишіть щось в коментарях, чи то є правильно, чи ні, окей? Напишіть.